Антикорупційні органи затримали зразу двох депутатів. Операції ведуться проти представників фактично правлячих кіл. Правоохоронці зачепили, ну, одну окремо взяту обласну політичну еліту, що або вони грають з банковою за правилами банкової, або обшуки ведуться не в опозиції, а в питомо провладних людей. А чи не привіт це Коломойському? Враження таке, що ці арешти і ці дії правоохоронців САП і НАБУ в першу чергу пов'язані з тим, що і тут уже на Порошенка собак не, не, не начепиш. Вітаю, друзі. Отже, поговоримо про велике полювання НАБУ. Антикорупційні органи затримали зразу двох депутатів і провели обшуки. Це депутат Одарченко зі «Слуги народу», ректор одного із харківських вишів, і депутат Лабазюк із депутатської групи, мажоритарник з депутатської групи «За майбутнє». Ну, це вічні партнери у голосу, по голосуванню у Верховній Раді. Хочу нагадати, що Майбах – це така олігархічна група, яка завжди підтримувала «Слугу». Очолює її Ігор Палиця, давній партнер Коломойського, тому тут рука руку миє. І те, що операції ведуться проти представників фактично правлячих кіл, це не просто унікальний випадок, але випадок, який, ну, мабуть, змусить змінювати правила поведінки на всьому ринку відбудови України. Із держслужбовців тут є два фігуранти: віце-прем'єр Кубраков і Мустафа Наєм, керівник агентства реконструкції інфраструктури України. Історія із Одарченком доволі проста. І вона якось так воскресила систему відносин миттєво, яка була в часи Кучми, в часи Януковича. Тобто, треба, можна не займатися приватним бізнесом, можна очолювати державну структуру, тобто обидва фігуранти можуть очолювати різні державні підрозділи.
Факт беззаперечний, що університетське приміщення постраждало від обстрілу противника в Харкові. І факт беззаперечний в тому, що держава мусить щось зробити, аби відбудувати цей корпус, оскільки це дійсно державний об'єкт. Але тепер пішло-поїхало. Можна бути бізнесменом, не будучи бізнесменом, а, а фактично або державним службовцем, або людиною, яка має контракти з державою. І оця історія, вона зводиться до, до чого? Постраждалих університетів в Україні багато, і не тільки університетів, підприємств. Черга величезна, і керівники постраждалих підприємств вишиковуються в цю чергу і хочуть обскакати один одного в цій черзі, аби пошвидше отримати кошти на відбудову. І тоді з'являється чиновник, який організовує, перепродає чергу за відкат. Очевидно, що антикорупційні органи цю схему знають, вона не нова, вона це майже перпетуум мобіле українського чиновництва. Те, що Одарченко розіграв і оновив цю схему, є свідченням того, що хабар пропонувався вже не в готівці, як традиційно в кучмівські часи носили. Просто торбу грошей перенесли звідти туди, ну і машина запрацювала. А тут хабар пропонувався в біткоїні. На суді пан Одарченко почав розповідати, що він нічого там не перераховував, він просто вчив Мустафу Найєма, як користуватися криптогаманцем. Дуже цікава версія. Причому на, на цю крипту впало, по-моєму, перших десять тисяч доларів з обіцяних п'ятдесяти. Але тепер задумаємось про інше. По суті, агентство реконструкції займається тим, що воно має формувати пакет потребувачів послуг, тобто пакет тих, хто претендує на певні фінанси, на відбудову того чи іншого об'єкту. І кошти тут, я так розумію, що дуже часто не зовсім бюджетні, а можуть бути із спеціальних фондів Європейського Союзу.
Якщо ці кошти із спеціальних фондів, то це ще огидніше, тому що тоді Україна експортує корупцію ще й на Євросоюз. Ну, якщо це кошти із бюджету, то тут само собою зрозуміло, що людський фактор в Україні ніхто не відміняв. Але важливо інше. Обоє фігурантів у цій історії, Мустафа Наєм і Кубраков, вони ж свого часу були пов'язані як з автодорожнім будівництвом, так і з великим будівництвом, тобто величезною амбітною програмою. І те, що трапився зараз оцей прецедент із обшуками, арештами, насправді складається враження, що він ніби відсікає минуле, що це оце нові правила, от ми живемо зараз за новими правилами, а велике будівництво, все, що там було стирено, це все обнуляється і ніхто нікому нічого не винен. Якщо це так, то дуже цікаво виходить історія. Тоді можна було пилять гроші бюджетні, а тепер не можна. І щодо Лабазюка. Лабазюк дуже цікава фігура. Лабазюк свого часу, Лабазюк власник серйозного аграрного бізнесу і серйозного автодорожнього, ну, скажімо так, автодорожнього підприємства, яке займається ремонтами і реконструкціями доріг. По-моєму, він не входить в той консорціум, який поділив весь ринок України, але все одно гравець він потужний, з хорошим технічним оснащенням. По-моєму, на Хмельниччині, крім нього, ніхто не робить і в околицях доріг. Так от, він вже був фігурантом кримінальної справи, по-моєму, в дві тисячі сімнадцятому році, коли на десь чи на території його підприємства побили співробітника ес бе у, причому досить жорстоко. Тепер же ця історія зовсім про інше. Це чиста корупційна історія. Хочу нагадати, що дружина Лабазюка зараз є головою Хмельницької обласної ради. Тобто, я б сказав, що фактично правоохоронці зачепили, ну, одну окремо взяту обласну політичну еліту Хмельницьку.
І це має, ну, досить бути серйозним переконливим сигналом всім іншим обласним гравцям, що або вони грають з банковою за правилами банкової, або, мабуть, доведеться трохи перегравати. В чому суть претензій до Лабазюка? Я так зрозумів, що Лабазюк пробував отримати підряд на роботи для своїх підприємств, але обсягом не менше мільярда гривень, обіцяючи відкат від трьох до п'яти відсотків. Ну, теж цікаво, тобто це знову стиль. Е, якщо ходили легенди, що в великому будівництві тридцять-сорок відсотків відкати, то це, звичайно, було жахливо. <laughs> Але, значить, війна поправила, е, так би мовити, і цей ринок послуг. Бо три-чотири відсотки за <laughs> розподіл підрядів, ну, теж копієчка, м'яко кажучи. І за цих обставин просто визріває, так би мовити, величезна картина реальних подій. Бо нинішнє велике полювання НАБУ зачепило дійсно одну з сакральних таких е, сторінок е, президентства Зеленського – це велике будівництво. Обоє чиновників, які фігурують, вони ж були задіяні, у, по суті, і в великому будівництві також. Тепер це означає, що таке розслідування, обшуки породжують велику внутрішню гризню у парламенті. Адже обшуки ведуться не в опозиції, а в питомо провладних людей. Я говорив про те, що чим ближче до Нового року, тим більше буде скандалів, власне, пов'язаних із е, фракцією «Слуга народу». Якщо зараз це вже зачіпає не лише «Слугу народу», а і мажоритарників з Майбаха, це означає дуже багато різних складових. Тобто це означає, що тиск на Майбах, як на через, бо в Майбаху взагалі-то в депутатській групі «За майбутнє» дуже економічно самодостатні люди. Ну, принаймні, доларові мільярдери – це точно. Ой, гривневі мільярдери – це точно. Просто за цих обставин висмикування із фракції, із депутатської групи, точніше, бо і Дубінський, щоб ви знали, Дубінський, коли був усунутий із фракції «Слуга народу», він перейшов у депутатську групу «За майбутнє».
І тепер із Майбаха висмикується Лабазюк. Враження таке, що а чи не привіт це Коломойському? Чи не привіт це Коломойському? Тому що, ну, вважалося, що депутатська група Майбах, або ж «За майбутнє», це така особиста група Коломойського, оскільки сформував її Ігор Палиця, і там дійсно дуже самодостатні мажоритарники в неї входять. Люди, які контролюють регіональні активи або і загальноукраїнські серйозні активи, ну, як, наприклад, Герега, пан, власник не лише епіцентру, а й великої купи виробничих підприємств з кафельної плитки, будівельних матеріалів, агропідприємства. Він теж з Хмельниччиною пов'язаний. Тобто тут якась така гра, яка, по суті, може бути пов'язана не лише зі страхами влади і необхідністю влади якось так приструнить в першу чергу своє оточення, яке вже явно починає рискати і шукати собі нові політичні парасольки. Враження таке, що ці арешти і ці дії правоохоронців САП і НАБУ в першу чергу пов'язані з тим, що нові пакети допомоги Україні жорстко прив'язані від успіхів на антикорупційній ниві. І тут уже на Порошенка собак не, не, не начепиш для того, щоб схарчувати якийсь сценарій з переслідуванням Порошенка за активні дії е, правоохоронних органів по захисту держави. Справа в тому, що корупція – це інструментарій влади. І корупція має дві компоненти. Це, скажімо так, кадрові рішення і бюджетні рішення, доступ до бюджетних ресурсів. Це головні чинники, на яких і вибудовуються корупційні схеми. Кадрові рішення також є частиною просування інтересів по доступу до бюджетних фінансів. І от за цих обставин, очевидно, владі доводиться діяти так жорстко лише з огляду на те, що всі наступні транші допомоги Україні будуть супроводжуватися, ну, скажімо, запитом на результат антикорупційної роботи антикорупційних органів. І якщо антикорупційні органи будуть схарчовувати суспільству отакі пакети з обшуками і викриттями, бо, ну, принаймні, історія із е, депутатом від «Слуги» Одарченком, вона супроводжується вкидом в медіапростір переписки Одарченка з Мустафою Найємом. І що цікаво, що тут же в медіа з'явилися деякі, ну, такі дані про родину Одарченка, про те, що вона проживає в Таїланді з початку війни, що сам він в розмові теж зізнається, що він втікав від війни з Харкова на Закарпаття, потім повернувся, потім навіть на суд по Одарченку привезли з Харкова купу людей, які казали, що вони дуже вдячні Одарченку, що він там допомагав, сприяв, ну і тому подібне. Мені здається, що якщо допомагав і сприяв, то це була частина партійної роботи, бо в певний момент, коли поперло море всілякої гуманітарки, то, власне, слуги і контролювали через голів обласних адміністрацій, контролювали роздачу цієї гуманітарки. Дуже часто в Харкові це взагалі супроводжувалось дуже дивними такими сценаріями, коли в Харкові просто розносили із, із символікою слуг гуманітарку, або там з, з, якими, з якоюсь поліграфією, де були якісь слова Зеленського з портретом його. Дуже часто от мої друзі-волонтери, з якими я співпрацював після визволення Київщини, вони возили гуманітарку туди ті, зразу після відвоювання на Руську Лозову, ну, на ці території. І люди виходили і брали від моїх волонтерів ці величезні пакунки, кілограм під п'ятнадцять-двадцять. Дивилися, кажуть, це що ви оце так нам все віддаєте? Та, це вам все, це допомога. До речі, дякувати мормонам. От є в Україні храм Україна, називається Мормонський, це центральний храм пострадянського простору, і мормони дуже підключилися до цього нашого волонтерського руху. Ну, там французькі айтішники підключались, грузини, тобто, ну, багато, це така міжнародна група була. Так от, коли привезли на Харківщину ці, цю допомогу, люди брали, кажуть, так слухайте, а нам тут нещодавно роздавали від президента, так там одна кілька була, одна олійка і одна, одна пачка макаронів, але в красивому кульку.
Ну це якось, ну воно дуже дивно. Згадаймо, до речі, як, е, бо ця історія із е, е, волонтерством або допомогою людям е, депутата Одарченка, вона дуже накладається на е, історію із витісненням чужих волонтерів із ринку, що називається. Згадаймо, як е, волонтерів, які вважалися, ну, людьми з орбіти інших партій, влада швидко усунула. Тільки у Львові проти кількох десятків волонтерів було відкрито всілякі кримінальні справи. Так от сьогодні на тлі цих історій, коли на виручку чи на допомогу депутату Одарченку приїхали люди і розповідали, який він волонтер, сьогодні з'являється інформація про те, що на Запоріжжі знову знайшли двісті тонн гуманітарки, яка лежить там більше року, не використана. Більше року не використана. А тепер згадайте, як бомблять безбожно це нещасне Запоріжжя. Які тяжкі бої Оріхів, ну, ці, Запорізька область, яка пошматована і скільки вона потребує всього. Люди як там тримаються з останніх сил. І раптом виявляється, двісті тонн гуманітарки просто лежить. Так от історія е, про те, що ну, це ж партійне волонтерство, воно було пов'язане з тим, що все-таки в «Слузі» розраховували, що війна довго не триватиме, і скоро вибори, і треба, ну, місце під сонцем відвоювати. Я от недавно розповідав про те, що мої друзі бачили, як в Яремчі Василь Вірастюк роздавав гуманітарку. Ну, видно, видно, все-таки мережу треба стимулювати партійну, щоб вона відсвічувала, щоб вона проявляла, щоб вона не, не, не була мертвою. В той час, коли проявити партійне життя жодна інша партія, крім «Слуги народу», просто не має права, ну, з точки зору держави. Ну, що тут поробиш? Бог з ним. Все одно вибори будуть проходити зовсім на інших емоційних регістрах. Те, що робиться зараз, воно реально, ну, аж ніяким чином не проєктує й одної десятої того сценарію виборчого, який нас чекає по завершенню бойових дій. Але подивімося, навіть потіснивши волонтерів із інших партій, і тепер використовуючи це волонтерство як перевагу в суді, нібито влада приретушувала свої, ну, нехлюйські дії, м'яко кажучи, по тому ж Запоріжжю. А пригадуєте, як минулого року з'явилася інформація про те, що на Запоріжжі випарувалося майже три тисячі тонн гуманітарної допомоги.
І як швидко фігурантів цієї справи, ну, спочатку Тимошенка усунули, який нібито був куратором цих схем, а потім і заступників голови адміністрації. Але ж суспільство, а особливо люди на тих територіях, які дуже тяжко постраждали, хочу нагадати, що саме через Запоріжжя транспортувалися біженці із Маріуполя, люди, які виходили навіть без зубної щітки. І дуже часто їм давали пляшку води, і інколи пачку вологих серветок і пачку вафель або печива. Хоча тисячі тонн гуманітарки лежали на складах, які потім, і потім вони, ця гуманітарка десь повипливала в торгівельних мережах. Але реального розслідування в цих справах так і не відбулося. Тому, коли зараз НАБУ і САП проводять, здавалося б, дуже успішні операції і обшуки народних депутатів, і затримання, і така доказова база, це нібито вселяє надію, і ми якось так радісно стрепенулися, відчули, що держава стає справедливішою. Але пройдуть тижні, ми пригадуємо, яким шоком, з одного боку, ну, обнадійливим, а з іншого боку, якимось шоком нерозуміння було затримання того ж самого судді Князєва, голови Верховного суду України. За цей час суддя Князєв умудрився, по-моєму, тричі скостити собі е, суму за, застави, здешевити перебування під заставою. Як би не вийшло, що вся ця історія нинішня, яка виглядає дуже оптимістично і, ну, оптимістично в плані сподівань на справедливість суспільства, бо дуже часто чиновники оперують неймовірними майновими статками в плані гуманітарної допомоги, а люди не можуть кінці з кінцями звести собі. І головне, що і немає, особливо в цих розбомблених містах, там і немає можливості заробляти гроші ні на чому. Просто немає. Просто неможливо вижити. Тому дійсно, оце таке, ну, позитивний шок від цих затримань і обшуків, він справляє відчуття надії, справляє враження якогось, ну, більш активного руху до справедливості в державі.
І це, до речі, якось, ну, ніби перекриває не надто швидкі успіхи на війні, бо пропаганда українська все-таки, по-моєму, роздала авансів так багато, що тепер відчувається певне відпруження, депресія. І ця депресія і відпруження не лише пов'язана з холодом і осінню, а ще й з тим, що люди встановлюють собі певний календар терпіння. І от коли цей календар, ця морквинка відтягується далі, навіть здоров'я в людей починає збоїти. І в таки, за таких обставин починає збоїти державний апарат. Тому якраз успішні антикорупційні дії, ну, показують, що, в принципі, держапарат так стрепенувся і показує непоганий результат. І це відчуття на день, два, три, чотири, п'ять, доки інша депресія не переб'є це відчуття. Тому, звичайно ж, вітаються такі дії НАБУ і САП. Звичайно, що хотілося б більше справедливості. Але разом з тим, коли одночасно зачіпається і монобільшість, і цей пристяжний коник в вигляді Майбаха, стає зрозуміло, що якість парламентської більшості дуже низька. Тобто довіра до парламенту, подивіться, довіра до парламенту на, на дуже низьких рівнях. На дуже низьких. Парламент багатьма сприймається як якась, ну, невиправдана розкіш. І це в парламентсько-президентській республіці, хочу нагадати. Тому на тлі таких викриттів владі варто подумати про створення коаліції з чіткою коаліційною програмою. Це допоможе людям на тлі депресії через неможливість проведення виборів все-таки не зневіритися у власній державі. Подумайте там на Банковій. Якщо є чим думати, звичайно. Хотілося б, щоб ви подумали і щось зробили. Бо в нас надія тільки на Збройні сили, тобто на людину зі зброєю.
Поки вона окупантові хребет не зламає, ніякого нормального життя в країні не передбачається. Тому, хто молитвою, хто гривнею, підтримуємо наших воїнів. Дякую. Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала. Слава Україні!